Англійський письменник Джон Ґвінн широко відомий на Заході своїми творами епічного фентезі. Автор став популярним завдяки двом різним серіям The Faithful and the Fallen and of Blood and Bone в одному всесвіті. Обидва, на жаль, не перекладалися українською. Але у 2021 році письменник почав нову трилогію «Сага про кровну клятву», що остаточно закріпила за ним репутацію майстра темного епічного фентезі. Дуже круто, що видавництво Yakaboo Publishing придбало на неї права і вже випустило першу книгу «Тінь богів», а друга «Голод богів» готується до релізу на початку травня. Серія, натхненна скандинавською міфологією, уміло поєднує суворість та жорстокість тих часів та сучасний темп подачі. Я вже прочитав перший том, дуже чекаю на другий, а в цьому відео розкажу, чому це обов'язково треба зробити і вам. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар, поширення цього відео. А ще донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання, як завжди, в описі. Отже, події трилогії «Сага про кровну клятву» розгортаються у світі під назвою Вігрід. Століття тому тут билися та загинули боги, залишивши після себе не лише легенди, а й дуже конкретні наслідки. Уламки тіл, на які ще йдуть полювання, бо вони стали могутніми артефактами, та кров у жилах деяких нащадків здатна дарувати силу. У романі «Тінь богів» три головних герої, чиї сюжетні лінії розгортаються паралельно. Перша – це Орка, воїтелька з болючим минулим, яка намагається врятувати сина і при цьому бореться з власною природою. Варг – колишній раб, що став воїном і тепер прагне зрозуміти свою реальну сутність, та Елвар – амбітна дівчина, яка хоче довести, що гідна слави не менше за чоловіків-воїтелів, і для цього вступає до загону найманців. Попри відсутність єдиного героя, з яким читач постійно слідкує, кожна з ліній тримає високий рівень напруги, а всі три подано з різними інтонаціями та мотиваціями героїв. В цьому та й за тоном, настроєм та складністю характерів книга нагадує серію Джо Аберкромбі «Перший закон». А от візуально та за вайбом вона схожа на його ж серію «Потрощене море», а ще на роман Константина Вальда-Ульянова «Право сильного». На нього, до речі, в мене є окреме відео, будь ласка, подивіться. Джон Ґвінн подає придуманий ним світ як суворий, жорстокий та безжальний. І ця безжальність не просто тло, а ключовий настрій роману.
Тут люди не мріють змінити світ, вони хочуть вижити просто, просто помститися або захистити своє. І за це доводиться платити, а інколи дуже високу ціну. Письменник вміло уникає банальності при створенні героїв та світу. Наприклад, вителька Елвар не дівчина, яка мріє про пригоди, а холодна, розважлива і в чомусь навіть цинічна особа. Пізніше вона відчує і любов, і втрату, що змінять її і трансформують ще більше. А Орка не просто матір, яка прагне врятувати сина, а жінка з темним минулим, в якому приховано дещо страшне. Ну і Варг не обраний, а жертва та колишній раб, якого перетворюють на інструмент. І все це відбувається на фоні класичних скандинавських мотивів: руни, берсерки, тролі, дракари, крижані простори і справжня, ну якщо так можна сказати, міфологія. Тут боги не всемогутні покровителі, а зрадники, що нищили світ та билися одне з одним, а зрештою пали. Світобудова – одна з найсильніших сторін книги. Світ Вігрід живий, хоч і непривітний. Тут кожне поселення має свою атмосферу, кожен загін свою ідентичність, кожна віра свою тінь. Джон Ґвінн не пояснює прямо, як функціонує економіка чи політика цього світу. І в цьому його перевага, ну, принаймні, на мою думку. Він показує, як світ працює завдяки діям героїв, через контакти, які укладають найманці, через ритуали, які виконують жерці, через тіло мертвого бога, яке стало найціннішим товаром, що розбирають буквально на частини, залишають трохи собі, а все інше продають за дуже шалені гроші. Але найкраще, що є в «Тіні богів», ну, принаймні, на мою думку, це бійки. Їх дуже багато і вони дуже різні. Бій віч-навіч, засідки, облоги, раптові напади – усе це описано без зайвої романтики та з деталізованою реалістичністю. Саме через те тут відчувається вага меча, відчувається запах крові та реальний страх перед смертельним ударом. Автор не ідеалізує насильство, якщо ви про це подумали після цих моїх слів, але й не уникає цього. Оце насильство, ця жорстокість – це частина світу. І письменник не приховує цієї жорстокої правди, іноді навіть виставляючи її на показ, бо так треба. Це такий світ, він дуже жорстокий, дуже так акуратно розписаний, але ви, коли будете читати, ви зрозумієте, чому там так багато жорстокості і чому вона виправдана. Водночас «Тінь богів» має несподівано емоційну глибину. Теми батьківства, теми втрати, самопожертви, помсти та пошуку проходять через усю сюжетну лінію і чіпляють, достатньо сильно чіпляють читача.
Також відмічу, що це все опис, оцей всій сетінг, оцей всесвіт, він дуже сильно посилює атмосферу та створює відповідний настрій в читача. Але в окремих епізодах, ну, як я вже казав, все це починає зливатися в один єдиний отакий сірий, я підкреслю, саме сірий тон. Ну і, звичайно, треба розуміти, що це перша книга трилогії, це її початок. І фігури на дошці тут, ну, умовні фігури тільки розставляються, головні події тільки очікуються, тому частина сюжетних ліній завершується обірвано або занадто відкрито. Але ви вже знаєте, що другий роман виходить буквально за декілька тижнів, а на момент написання виходу цього відео, напевно, він вже вийде і ви зможете його відразу купити. Тому чекати на продовження неймовірних пригод цих героїв залишилося взагалі недовго, або, можливо, вони вже вийшли. Роман «Тінь богів» має адекватну якість видання і, що найважливіше, стильну, атмосферну та зрозумілу жанрову обкладинку. Навколо неї ще до виходу книги були якісь скандали з використанням ШІ, але все це наче виправили. Головна картинка має епічний вигляд і відразу повідомляє, що чекає на читача. Цього дуже не вистачає багатьом жанровим книжкам різних українських видавництв. А також зазначу, що шрифт тут зручний для читання, папір приємний на дотик, а лясе, на жаль, не завезли. Також я бачив відео, де люди знаходили прям, ну, дуже багато помилок, друківок різних неспівпадінь, і я навіть казав про це у своїх книжкових новинках, коли казав про цю книжку. Ну і, звичайно, заради інтересу я вирішив порахувати саме під час читання, чи знайду я оці помилки, ці одруківки, все інше, ці всі невідповідності, і помічав собі такі, ну, закладочки робив. Зараз я їх зняв вже, але мушу сказати, що я знайшов на 6 сторінках помилки. Там помилок було більше, бо на одній сторінці навіть було 3 чи 4 помилки. Під помилками я маю на увазі, коли було неправильно написане ім'я, наприклад, на одній сторінці воно написано так, на іншій по-іншому, або неправильно відмінно, там відмінок був інший, неправильний, було невідповідність він, вона, тобто було написано він, а то вона, і там було написано потім вона, отакі деталі. Де в одному місці було пропущене слово, або взагалі замінено взагалі якесь інше дивне. Десь щось таке, ну, тобто 6 сторінок я знайшов. Але знову ж таки, напевно, я вірю цим людям, які знайшли там набагато більше, ніж 6, це 100%. Просто роман для мене був дуже захопливим, і я занурився в нього настільки глибоко, ну, реально, буквально з головою, тому, можливо, я би і знайшов ще, але мені просто було взагалі не до цього.
Тому в будь-якому разі це точно провтик як мінімум коректора, оці такі, ну, взагалі недолугі помилки. І дуже сподіваюся, що в наступних додруках, перевиданнях роман цей однозначно заслуговує на додрук, я сподіваюся, він в нього буде і не один, і все це там виправлять, і все вже буде чудово. Головне, що ви знаєте про це, про ці всі проблеми, але також мушу зазначити, що на моє читання, знову ж таки, це взагалі ніяк не вплинуло. Ні в поганому, ні в хорошому сенсі, ніяк. Але знаю людей, для яких це дуже важливо, і тепер ви знаєте, якщо ви така людина, знаєте, що тут таке є, але знову ж таки, роман такий крутий, що мені взагалі було все одно на це, от реально. Отже, «Тінь богів» Джона Ґвінна – це не чергове похмура фентезі-сага, а вивірена, атмосферна історія, що поєднує особисту драму та епічну міфологію Скандинавії. Автор не боїться показати світ без прикрас, і саме тому книга чіпляє. Вона не для тих, хто шукає класичного легкого фентезі, але точно припаде до душі тим, хто любить темне фентезі з людським обличчям. І хоч це тільки перший роман з трилогії, уже зараз можна сказати, це історія, яка однозначно варта уваги, бо вона лишає по собі той особливий посмак, що змушує рахувати дні до наступної частини. Якщо вам, як і мені, подобаються світи Джо Аберкромбі та Джорджа Мартіна, то у вигляді ви будете як вдома. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за підтримку, дякую за лайки, за вподобайки, за коментарі та за поширення відео. Все це дуже допомагає каналу розвиватися. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.